Останнім часом ми всі неабияк зацікавилися історією.
Мгм.
Ну, так і є, адже це наш шлях пошуку ідентичності.
У великодні свята можна багато дізнатися про народні традиції, що існували на наших землях ще до християнства.
І про християнські звичаї, які змінювалися з часом відповідно до змін у суспільстві. Це справді дуже цікаво.
А зробити це можна на виставці «Світло Воскресіння» у Музеї історії Києва. Там вже побувала наша знімальна група.
Стародавні ікони з потрісканою фарбою, крізь яку пробивається текстура дерева, різноманітні писанки, святкові листівки, котрі українці надсилали одне одному на початку двадцятого сторіччя, древнє Євангеліє у багатій палітурці, яке козаки подарували храму на Київщині. Усе це в одному місці зібрала команда Музею історії міста Києва, щоби за допомогою старих речей розповісти українцям історію головного християнського свята. Виставка «Світло Воскресіння» відстежує і розповідає історію Великодня в Україні від початку одинадцятого сторіччя до наших днів.
Ми вирішили тематично до Великодня зробити, провести виставку, але зробити це не зовсім в такому ортодоксальному, так як більшість людей, ну, тим паче молодих українців, не зовсім знають про всі особливості Великодня. Тому на даній виставці ми зібрали різні експонати, щоб зробити виставку якомога більш насиченою і продемонструвати звичайним українцям Великодень не просто як якесь релігійне свято, а про те, що це дійсно значима історична така подія, яка відбувається кожного року.
Більшість експонатів на виставці з фонду музею міста Києва, але деякі з них організатори шукали у приватних колекціях і музеях. Загалом на виставці «Світло Воскресіння» можна побачити кілька десятків різноманітних речей, об'єднаних однією темою – древньою традицією святкування Великодня в Україні.
Перед нами представлені два Євангелія. Одне з них було подароване козаком в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, хоча було виготовлено на початку сімнадцятого століття, в Лук'янівській церкві, та, що розташовувалась в Броварському районі Київської області. Взагалі в козаків була традиція свої кошти, які там були отримані внаслідок служби чи внаслідок походів, витрачати на придбання якихось коштовних реліквій і потім передавати ці реліквії церквам.
А це головна реліквія і гордість кураторів виставки – дві невеличкі писанки. Сьогодні їм уже майже тисяча років. І саме такими вони були в часи, коли на Русі тільки з'явилося християнство.
Тут у нас представлені полив'яні писанки одинадцятого-тринадцятого століття.
З Києва, давньоруська держава. Одна з них була знайдена на Подолі, вулиця Волоська, інша на Великій Житомирській. Тобто історичний центр Києва. Самі ці писанки, так звані, хоча це насправді полив'яні яйця, не відігравали такої ролі, як писанки наші сучасні, так як на той час християнство не було так поширеним і не зовсім дотримувалося тих обрядовостей, що й зараз. Самі яйця виконані з глини або кераміки і политі скляною поливою, що допомогло їм зберегтися до теперішнього часу.
Організатори виставки провели велику дослідницьку роботу, аби зробити справжню мапу українських писанок. Так усі відвідувачі змогли побачити, які орнаменти і кольори найбільш розповсюджені в тому чи іншому регіоні нашої країни.
Тут сто чотири писанки, зроблені спеціально для цієї виставки. Що цікаво, ви можете побачити навіть писанки з Криму, що досить не характерно для цієї території. Набагато більше ви можете побачити центральної та західної України писанок, трохи менше східної і південної. Це пояснюється певними історичними обставинами, голодоморами, репресіями і таке інше. На цих територіях особливо намагалися знищити нашу традицію і культуру, тому досить мало з них дійшло до нас саме в первозданному вигляді.
Виставка «Світло Воскресіння» вже завершується, однак її куратори будують плани на Великдень наступного року. Вони планують додати ще більше цікавих експонатів і зробити свою розповідь про давню українську традицію значно детальнішою.